Репродуктологія – наука, що займається дослідженням та підтримкою здорового запліднення. Саме репродуктологи знаходять індивідуальний підхід до кожної пари, хто мріє про зачаття. Про тонкощі вдалого запліднення розповідає головна лікарка клініки репродуктивної медицини Ольга Романова.
Сьогодні ми поговоримо про невдачі при екстракорпоральному заплідненні. І тут їх треба розділити на три саме головні причини. Перше – це коли немає чим запліднювати яйцеклітини або немає яйцеклітин для запліднення. Друга – ембріон не розвивається або розвивається неправильно. Або коли нам немає кого переносити, тобто немає хромосомно здорового ембріону для ембріотрансферу. І третя причина, коли у нас є здоровий ембріон, він сильний, але він не імплантується в порожнину матку. На всі ці ситуації, перш за все, можуть впливати саме репродуктивний вік. Репродуктивний вік чоловічий впливає не настільки виражено і йде невелике зниження в результативності лише з 40 років. Репродуктивний вік жіночий, на жаль, дуже сильно впливає, і особливо це виражено з 35 років. А тут є декілька причин. Ну, по-перше, знижується запас яйцеклітин, тобто він знижується прогресивно і в жодному разі він не може поповнюватися або збільшуватися. Друга причина – це те, що знижується ще і запас енергії в яйцеклітині. Тут треба зауважити, що запас енергії дуже важливий, він закладається в кожній яйцеклітині ще внутрішньоутробно і не поповнюється протягом життя, він тільки витрачається, знижується. Коли у нас відбувся дуже важливий етап, ми вже маємо ембріони для переносу і готуємося до цього відповідального етапу, ми повинні підготувати порожнину матки, жіночий організм до імплантації. Це важливий процес і в природі, і в програмі ЕКЗ відбувається на 5-6 день після овуляції або десь на 19-20 день циклу.
За статистикою у всьому світі ембріони імплантуються з вірогідністю 50-54%.
Якщо ембріон генетично тестований і лікарі впевнилися, що ембріон здоровий, він має імплантуватися з більшою вірогідністю.
І у нас в клініці ця вірогідність складає 78%. Але, на жаль, не всі ембріони можуть імплантуватися. Тут також слід зазначити, що перша причина, яка заважає в імплантації, це якщо ембріон хромосомно нездоровий, якщо є якась генетична або хромосомна помилка, то це заважає ембріону далі розвиватися і саме прикріплюватися. Для ембріону це дуже важливий день, і для цього потрібно йому багато енергії і правильний набір хромосом. Друга причина, яка заважає в імплантації, це хронічний ендометрит, тобто хронічний запальний процес, який впливає на якість ендометрію і таким чином створює зовсім інше середовище, несприйнятне для імплантації.
Як правило, хронічний ендометрит викликаний якимось збудником у порожнині матки.
Одна із розповсюдженіших причин – це порушення розвитку матки, це дворога матка або перегородки, перетинки, анатомічні особливості, які дуже важливо враховувати ще на етапі підготовки до переносу. І якщо вони є, вони обов'язково спочатку видаляються, порожнина матки підготовується, а потім вже відбувається перенос ембріону. Ще розповсюджена причина – це ендокринне порушення. Тобто, коли ендокринна система не підготовлена до переносу або недостатньо жіночих статевих гормонів, це прогестерон, естрадіол, це також заважає ембріону імплантуватися. Дуже важливо розуміти, що всі ці причини, на них можна впливати, і ми їх можемо коригувати. Дуже важливий етап для кожного репродуктолога і для пари – це скільки ми отримали яйцеклітин. Ми дуже рекомендуємо отримувати, орієнтуватися на близько 15-18 яйцеклітин. І тут важливо ще розуміти, що не кожна яйцеклітина стає ембріоном. Так і відбувається у природі.
Близько 50% зрілих якісних клітин стає ембріонами, і потім серед них будуть здоровими близько половини за умову віку жінки до 35 років.
Важливо також обговорити питання, скільки ми взагалі плануємо дітей в сім'ї. Якщо пара планує двох дітей, треба орієнтуватися і на більшу кількість яйцеклітин для отримання, для того, щоб ми могли в більш молодому віці заморозити більшу кількість ембріонів і мати змогу потім у майбутньому вже робити перенос. Бувають, на жаль, такі ситуації, коли яєчник не може відповідати на стимуляцію. Тут ці причини слід розділити на віковий фактор, коли внаслідок пізнього репродуктивного віку вже немає яйцеклітин, здатних для того, щоб відповідати на стимуляцію. І є фактор, коли не пов'язаний з віком, або яєчник оперований, або в минулому була хімія або променева терапія, або вплив якихось токсичних факторів, радіаційного випромінювання або шкідливих звичок, які просто виснажують запас яйцеклітин і не дають нам змогу отримати ті якісні яйцеклітини, які придатні до запліднення. Також при отриманні дуже важливо оцінювати, що яйцеклітина саме зріла і придатна до запліднення. Якщо ми бачимо повну відсутність реакції на стимуляцію, в даному випадку робиться діагностичне саме генетичне дослідження, яке нам допоможе показати причину. Якщо ми бачимо, що яєчник не відповідає на стимуляцію і генетичної причини немає, тоді слід змінити підготовку до стимуляції, змінити самі препарати для стимуляції і намагатися отримати яйцеклітини ще. Існує деякі міфи, і я б їх хотіла розвінчити, бо, перш за все, інколи пари думають, що, значить, це пара між собою не підходить або імунологічна, або є якась несумісність. Це не так, тому що наразі навіть при дуже рідкісному факторі саме імунологічної несумісності або генетичної несумісності, всі ці процеси, вони вирішуються. Тому перше, це не думати, що причина саме в цій конкретній парі, або чи не потрібно змінити партнера, відносини, і в інших відносинах вагітність легко настане. Другий міф, який дуже часто існує, це просто відпустити ситуацію, почекати і нічого не робити, і може сама природа вирішить і запліднення настане. Ми дуже акцентуємо, що якщо рік не наступає вагітність до 35 років і протягом півроку після 35 років обов'язково треба активно діяти, бо знижується запас яйцеклітин, і в даному випадку це якраз той вирішальний фактор, при якому нам все менше вдається отримати тих якісних яйцеклітин, які придатні до запліднення. Це такий вирішальний важливий фактор. Тут я хочу звернутися до всіх пар, хто зіштовхнувся в своєму житті з невдалою спробою або невдалими спробами екстракорпорального запліднення. Перша моя сама головна порада – не здаватися, не опустити руки, не відпустити все і не сказати, ну, значить, це вже так воно і буде, а просто йти далі. І саме головне пам'ятати, що наразі всі причини, які тільки можуть впливати на невдалі імплантації або невдале виношування вагітності, це все наразі вирішується.